На календарі 10 листопада. Саме цього дня 1938 року містечко Хуст отримало статус столиці Карпатської України. Це трапилося після того, як за рішенням Віденського арбітражу значну частину Закарпаття разом із Ужгородом приєднали до Угорщини.
Славетна, але маловідома більшості українців сторінка нашої історії. На жаль, та спроба України отримати незалежність зазнала невдачі.
Як і кілька інших у першій половині ХХ століття. Про ті буремні часи наш наступний сюжет, а точніше про одну яскраву особистість тих літ.
Про співавтора автономії та незалежності України, політика і письменника, який відіграв величезну роль в історії нашої країни. Дивовижна історія та біографія Володимира Винниченка вже за мить.
Літератор, який зумів очолити державу, затятий борець за Україну і водночас переконаний комуніст. До Володимира Винниченка можна ставитись по-різному, але він неабияк вплинув на новітню історію нашої країни, стверджують дослідники. Ось 5 фактів про життя письменника і політика, що варто знати кожному українцю. Винниченко народився в бідній селянській родині Єлісаветграда. Сьогодні це Кропивницький. Юний Володимир виявив неабиякі таланти під час навчання і, зрештою, зумів вступити на юридичний факультет Київського університету Святого Володимира, де й долучився до революційної української партії та почав агітувати студентів, за що 1903 року його відрахували і запроторили до Лук'янівської в'язниці. Винниченку вдалося втекти, але зрештою на його слід знову вийшли. Цього разу Володимиру загрожувало вже довічне ув'язнення, тому він виїхав за кордон. Там познайомився з Михайлом Грушевським і почав видавати часопис «Промінь», в якому вийшов перший роман Винниченка «Записки Кирпатого Мефістофеля». Володимир Винниченко став одним з архітекторів нової української державності. Після лютневої революції 1917 року він повернувся до Києва та увійшов до складу Центральної Ради, яка вже в червні видала доленосний перший універсал, що проголосив автономію України. Історики впевнені, що автором його тексту, як і більшості ключових документів Центральної Ради, був саме Винниченко, адже тексти мають і юридичну точність, і публіцистичну пристрасть, яку їм надав саме літератор, а не бюрократ. Утім, співавтор автономії, а потім і незалежності Української Народної Республіки виявився чужим серед своїх.
Володимир Винниченко був не просто комуністом, він симпатизував російським більшовикам. Те, що вони повалили тимчасовий уряд у листопаді 1917 року, для нього стало доказом їхньої сили і правоти. І коли інші члени уряду УНР не безпідставно бачили у більшовиках загрозу, Винниченко закликав домовитися з ними. Парадоксально, але четвертий універсал про незалежність України Винниченко писав під тиском, бо через комуністичні переконання не вірив у необхідність окремої національної держави. Йому було достатньо забезпечити лише права українського народу. Втім, коли більшовики захопили Київ на початку 1918 року, Винниченко евакуювався разом з урядом УНР і переїхав на південь до Бердянська. Наприкінці 1918 року Винниченко очолив українську державу. Перед тим влада у Києві кілька разів переходила з рук до рук. Після повалення Скоропадського не без допомоги більшовиків Винниченко очолив директорію відновленої Української Народної Республіки, по суті, став прем'єр-міністром. Але згодом протиріччя з демократом Симоном Петлюрою досягли такої напруги, що Винниченко вирішив піти.
Нехай український обиватель говорить і думає, що йому хочеться. Я їду за кордон, обтрушую із себе всякий порох політики, обгороджуюсь книжками і поринаю у своє справжнє, єдине діло – літературу. Я їду як письменник, а як політик я всією душею хочу померти.
Однак політика не відпускала його навіть в еміграції. 1920 року особисто Володимир Ленін запропонував Володимирові Винниченку стати наркомом закордонних справ у комуністичному уряді Української Радянської Соціалістичної Республіки. Здавалося б, мрія здійснилася. Однак, коли Винниченко прибув до Харкова та дізнався, з ким йому довелося б працювати, то одразу передумав. Усі його колеги просто не вірили в існування українського народу, і саме на цьому протиріччі Винниченко нарешті розійшовся з більшовиками. Він збагнув, його хочуть включити в комуністичний уряд лише для відводу очей. Тож відкинув пропозицію, знову виїхав за кордон і вже цілковито присвятив себе творчості. У нього вийшло чимало п'єс і романів, які ставили у театрах та друкували у пресі, зокрема і в Україні. «Сонячна машина» Винниченка – перша науково-фантастична утопія в національній літературі і справді революційний твір. Помер письменник у Франції 1951 року. Попри всі протиріччя, Володимир Винниченко вважається однією з ключових історичних осіб ХХ століття, які зробили можливою сучасну незалежну Україну.